Величезний острів, серед якого я маю пройти Майнкрафт.
Всім привіт, з вами Лінц, і сьогодні я починаю нове, нове виживання в Майнкрафті. Скайблок я ще не закінчив, він буде виходити, скоріш за все. Але я вирішив почати таке виживання на острові. Як ви бачили в самому початку, це величезний острів. І, наскільки я знаю, поблизу є теж острови, тільки вже маленькі. Коротше, тут карта, як бачите, оце зелене. Ну, я рухаюсь, тут нічого нема, звісно. Але я заспавнився тут, на самому краю. Бачите, він величезний. І тут, до речі, є другі острови. Оцей перший, другий. А це що таке? Це якийсь лід. Ну, коротше, і тут щось написано, табличка від авторів. Давайте прочитаємо. My first cast. Мой. Блін. Я не вмію читати по-англійськи, окей. Е, я так зрозумів, мій кастомний острів. Це я не розумію, що таке. Цей острів е, серед Великого океану. Ну, щось там. Блін. Потрібно вчити англійську. <clears throat> Ладно. Тут у нас є начальні. Що це таке? Карта одинадцять. Е, а, це типа просто ті карти, що в мене. Що
Насправді я все знав і типу здивувався.
тут? Да. Але тут я можу двигатись, ну ладно. Залишу все як є. Тут у нас є десять курочки і начальні інструменти. Я думаю, мені зараз вже знадобиться, знадоб- знадобляться ось такі поки що інструменти. Давайте з самого початку. Давайте вб'є. Що так ла... лагає капець, я не знаю чому. Ой-ой-ой. Давайте вб'ємо курочку, яйко. З самого початку. Так, яйко і корову, тому що їжа нам, не дивлячись на те, що нам десять жареної курки, е, їжа дуже сильно знадобиться. Так.
Элементарно.
А я поки е, ось це дерево. Чому там паркан? От в мене такий, е, таке питання. Ладно, будемо робити.
Магія монтажа. Пум, все дуже швидко. Пум, пум.
До речі, пришвидшив я примерно на п'ять і п'ять ікс, але все настільки швидко, що навіть моментами е, як будто розкадровка. А от вам, щоб було менш скучно. I believe I can fly. Я не знаю слова.
Е, я вже зробив багато дерева. До речі, на монтажі я все ускорю, вже ускорив, ви це подивились. Е, і, але так, в мене це зняло три з половиною хвилини. Хто тормоз? Я тормоз. Ладно. Е, я думаю, зразу можна побудувати якусь маленьку хижину, потім її знесу. Просто у мене стоїть режим важко, не хардкор, просто важко. І вночі буде багато мобів через те, що тут така рівнина, можна сказати. Тому я з самого початку побудую хоч маленьку, але якусь, блін, хижинку. Якось так. Треба буде подивитися, що тут є кругляк. Що тут є кругляк? Має бути, по ідеї. Тут чотири блока. Тут чотири блока. Ну, а чому б і ні? Якось так. І так. Потім собі зроблю нормальний будинок. Це такий, можливо, на перші дві максимум серії. Мені потрібно зараз буде вбити павука вночі, щоб отримати, що правильно, павутинку зробити цей. Да. <clears throat> Да. Вудочку!
Феноменально.
Хто не зрозумів, весь цей час я згадував слово вудочка. Я геній, я знаю, мені це багато розказали. Правда, сарказм? <clears throat> Ладно. Пу-пу-пу. Заварю кофейку. Ладно, зараз піду трішки е, кругляку добуду. Для інструментів, для печки, зроблю вікна, буде все добре, скоро сонце зайде, чисто репчик, бро.
Як бачите, я дуже сильно прискорив відео, щоб е, було видно сам процес. Перший раз не проканало, може проканає другий. Мі аморе, мі аморе, еспресо макі.
Так, в мене важне завдання. Зараз прийти до себе додому, так називаємо, і щоб мене ніхто не вбив. Там павук, зразу бачу павук. І ще дуже багато всяких тварей, так що Норм. Я зараз павука. Ну, ну, давай, давай, давай. Додік. Давай. Де ти, твар? Зараз буду його вбивати, спецоперація. Е, так, де він? Де він? Де ти? Маленька какашечка. Тільки що він мене не вбив. Так, ладно, зараз його вб'ю, може, шлемак випаде. Не випав. Ладно. А де павук, скотина? Тут павук, скотина. Чому вони на мене просто не атакують? О, другий зразу, бо мені вроді павутинка не випала. Що таке? Що таке? Що таке? Тут зовсім нічого не випало. Нормально? Нормально? Треба було мені зразу шерсть добувати. А я. Блін. Серйозно, ні одної цієї. Як її? Павутинки? Жлоби всі ви жлоби. Ладно, друзі, зараз я перечекаю, думаю, ніч. Ну, а ви не переключайтесь. Хочете вірте, хочете ні, але я вийшов, вбив двох тварей і отримав три нитки. Да. І так, я нарешті дочекався дня, зараз трішки обустрою свою хатинку. Да, скрафчу якісь інструменти круті. Хоча б е, кам'яні. Якщо кам'яні можна назвати крутими, звісно.
Нет.
Але цей. Я не дивлюсь тобі в очі, я не дивлюсь тобі в очі, я не дивлюсь тобі в очі. Але його я, пожалуй, заберу. В хазяйстві треба цей ящик шалкера. Так, сюди. Щоб місце зекономити, я попрошу, блін. Ти що, хочеш бути як твої браття?
Да.
Туда! Просто, просто уничтожив їх. Да. До речі, я замітив, що е, наверху цих тропічних дерев. Наверху цих тропічних. Наверху цих тропічних дерев була така штука, як е, цей е, єлові дерева. Що я не вмію говорити. Все, я не вмію говорити, окей? Не потрібно просити, щоб я говорив. Виглядає якось е, позорно, якщо чесно, але ладно. Так, ладно. Е, хватить говорити слово "ладно", блін. Бісиш ти.
Я не вам. І ще треба удочку скрафтити і е, зловлю я першу рибку. До речі, скажіть чесно, ви теж завжди ставите перший слот меч, другий сокира, третій кайло. Наоборот. Другий кайло, третій сокира. Я все життя не знаю чому. До речі, подивіться, які гарні шейдери. Вроді простенькі, вроді такі гарні. Ладно, пару рибок зараз. Чому воно не синє? Що тут все синє? Як? Нормально? Рибачити, я не розумію, як? Давай. Просто в мене не перший такий. Блін, блін. Залагало. Ні, я не дивлюсь тобі в очі, ендермен, йди в жопу. Що робити, якщо ендермен домагається серед білого дня? А я не розумію, це треба вичікувати чи що? Я глупенький немножко. Давай, риба, рибюха, рибюха. Ем. Що це вудочку, блін? <gasps> Почала зеленішати. Може так, я не розумію, там полоски. Просто я вже пробував виживання на плоті, пишіть, якщо хочете. Якщо хтось дивиться цього моменту, бо в мене в відосах ніхто мої відео, ніхто не смотрить. Листай, листай дальше. Я ведь урод. Чому коли вже, скоріш за все, буду ловити риба? О, не ловить. Я не гордий. Я почекаю, окей, я не гордий. Ну давай, як той мем з гамболом. Давай, давай, давай. А чому так? Стоп. Ну давай, ловись, рибка. Велика, маленька, чорненька, біленька, давай, давай. А? Там, до речі, цей чорнильний мішок. Окей. Моя перша ціль тут. Тут. Туду-дуду. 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 Так, мінус одна овечка. Я настільки опасний, і зараз буде друга овечка. Тому що мені вже на другу ніч треба ліжко. Без ліжка я ніхто. Стоп, там, там третя. Там третя.
На, серьезно.
Друзі, там третя.
Так, я вставив один і той самий мем три рази.
Чому тут всюди паркан? Я не знаю. Стоп, це петух, а там овечка. Головне не заблудитись в цьому лісі. Так. Так, давай, давай, давай. Там скелетони. І зомбі маленькі, я чую цю скотину. У мене все є. Він мене замітив, бо він вибіг на світло. У мене все є, я біжу, я біжу, я біжу, я біжу, я біжу, я біжу. І, і типа на монтаже вставлю, типа отаке звездочка, і я біжу один, я біжу два, я біжу три. Да, я такая непростая. Ладно, я вже можу, думаю, прощатись. Не знаю, наскільки вийшов відосик. Будемо бачити. Будемо бачити, зараз скрафчу швиденько ліжко. Коротше, надіюсь, вам ця рубрика, рубрика сподобалась. Хто додивився, звісно. Тому що ніхто не дивиться. Лістай, лістай.
Да. Але, коротше кажучи, я тут роблю такі дирочки для вікон. І зараз піду зроблю вікна. Ну, а я вам всім е, дякую за перегляд, хто подивився, ставте лайк, підписуйтесь на канал.